Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте дзвіночок і діліться з друзями. Сьогодні ми з вами спечемо шарлотку. Потрібно для цієї порції 4 яйця, 1 стакан цукру і 1 стакан муки. Так як у мене півтори порції, то у мене 6 яєць, півтори стакана цукру і півтори стакана муки. Я додаю чайну ложечку розпушувача тіста і додам ванільного цукру. І для того, щоб краще збивалося цукор із яйцями, я додам таку дрібочку солі. Яблучка. Яблучка ми, як завжди, поріжемо. І яблучка я порізала такими невеличкими шматочками. Перш за все вбиваємо яйця. Додаємо сюди сіль, для того, щоб краще збивалося. Ось так. Яйця ми збили із солью. Тепер додаємо ванільний цукор. Хто хоче, може додавати корицю, але кориця змінить колір. Колір буде такого коричневатого кольору. Хто любить корицю, а не хоче, щоб було коричневе, можна посипати зверху. Так, і тепер збиваємо цукром. Ось таке, щоб воно на такій стадії, щоб воно було густеньке і поміняло колір. І тепер просіваємо, тут в мене 250 грам муки. І нам потрібно мукичку отак розсипати. І спочатку отак її зробити, так легенько перемішати, щоб не була по всій кухні мука. Треба її занурити. Ось таке, бачите, які, як домашні вершки. Оце таке повинно бути тісто. І ось зараз я додаю яблучка прямо сюди. Ще забула сказати, що потрібен буде це при бажанні цукрова пудра. Ось так. Оце і все. Тепер беремо форму. З усіх сторін змазала. Ось так, так. І тепер буду заливати. Так, все ретельно розмішуємо з усіх сторін його. І все. Ось так. Включаємо. У нас 40 хвилин. Верх і низ. От. І 180 градусів. Так, ось наша шарлотка приготувалася.
Ось така гарна в нас вийшла. Така пахуча. А ну, попробуємо розрізати. Вона ще гаряча. Дивіться, як вона гарно пропеклася, яка вона м'якесенька, пружиниста така. Смачні яблучка в ній. Добре, що я не поклала в один край, або внизу, або вгорі, щоб вони були. Тому що, щоб я поклала на низ, вони б тут би всі вгорі були. Або якби поклала наоборот саме внизу. А так вони ось яблучко, ось яблучко, ось яблучко. Ось так.